Робота, яка не приносить задоволення, впливає на ваш рівень доходу. Особливо це виливається на ваших партнерах, так і на ваших дітях. Ви приходите з роботи додому, а вас вже все дратує. Стан порохової бомби. І просто щодня, системно, з дня в день, з року в рік, тут просто всі страждають від того, що страждаєте ви, і що, власне, з цим робити. Давайте для початку ви трішечки мене послухаєте. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні у відео ми поговоримо про те, як робота, яка не приносить задоволення, впливає на якість життя і що, власне, з цим робити. Давайте для початку ви трішечки мене послухаєте, а потім напишете в коментарях, скільки пунктів у вас є присутньо в житті вже зараз, або це було у вас. Дуже важливо, щоб ви написали в коментарях, що про вас, а що ні. Тож, як же впливає на життя, на якість життя, на вас самих робота, яка не приносить задоволення? І перший пункт – це є відсутність енергії. От відчуття, що наче у вас якийсь там краничок відкритий, і просто щодня, системно, з дня в день, з року в рік ви просто зливаєте свій ресурс. Наступне – це системна прокрастинація, а звідси ж випливає також відсутність мотивації і відсутність дисципліни. Третій пункт – це певний такий простій, да, от відчуття стелі на роботі. Ви стоїте на одному місці, немає бажання ні розвиватися, ні рухатися, немає відповідно мотивації, немає дисципліни, а це в свою чергу впливає на ваш рівень доходу. І ваш рівень доходу впливає на ваш рівень енергії, а вже ваш рівень енергії, який дорівнює нулю або там близько десяти відсотків двадцяти, знову ж таки впливає на те, як ви, чи працездатні ви, чи дієві ви в своїй роботі, чи не дієві. І ось так, в принципі, ось ці два-три пункти закривають цикл. Четвертий пункт – ви стаєте токсиком. Так-так, ви стаєте тою негативною, вічно бубнящою людиною біля кулера, яка критикує, зневажає, яка вказує, яка е, знецінює як керівника, як саму компанію, як, можливо, саму структуру, бізнес, так, власне, і колег. П'ятий пункт, як це впливає на ваше життя, це те, що ви дуже важко прокидаєтеся і важко засинаєте. Чому так? Тому що вечір і ніч – це єдиний час, коли ви відчуваєте свободу, де ви відчуваєте, що проживаєте своє життя, а не просто є рабом. Відповідно, вечір для вас такий прямо лакомий кусочок, шматочок не спати, а робити будь-що. Гуляти, Сидіти в соцмережах, скролити, так, або дивитися і залипати в серіали, або заїдати вечорами, так, якоюсь там вкусняшкою, назвемо це так. Тобто вечір для вас – це можливість пожити життя, а зранку вам важко вставати, тому що зранку ви встаєте і йдете туди, де вам не подобається. Тому тут дуже сильно збивається ваш біоритм. Шостий пункт і один з найвагоміших, я так вважаю, що коли ви працюєте на неулюбленій роботі або вам робота не приносить задоволення, ваше тіло дасть про це сигнал. Особливо, якщо це було в такому накопичувальному форматі. Тобто психосоматика дасть про себе знати. Це алергія, проблеми з Ш К Т, головні болі, навіть вже такий стан, як мігрень, набір ваги або навпаки, стан якоїсь такої дистрофічності, тобто ваше тіло наче як зсихається, стає непомітним. Сип на шкірі обличчя і рук, та, може бути навіть свербіж долоньок. І також це порушення сну, власне, як ми трішечки вище про це говорили, да, раніше, що сон – це такий прям дуже серйозний сигнал про те, що в вашому житті або ви щось робите не так, рухаєтеся не в тому напрямку. Тому тут є дуже сильне порушення сну, або у вас сон дуже чутливий, або ж навпаки, відсутність глибокої фази сну. А відповідно, як результат, немає відпочинку, немає перезавантаження. Сьомий пункт – це накопичення та подавлення агресії. А це, в свою чергу, впливає і впливає, виливається на ваших рідних та близьких. Особливо це виливається на ваших партнерах, так і на ваших дітях. Ви можете себе зараз з тим порівняти, що ви приходите з роботи додому і ви двері тільки відчиняєте, або, можливо, тільки вставляєте ключик в двері, а вас вже все дратує, вас вже все бісить, вам вже все не так. Восьмий пункт – це постійні претензії, невдоволення, високий рівень очікування від своїх близьких. Тут знову ж таки йде в контексті свого партнера чи партнерів, в контексті своїх дітей і до себе. Дев'ятий пункт можна об'єднати з сьомим та восьмим, але все-таки виділила це окремо, тому що дев'ятий пункт – це такий стан порохової бомби. От малесенька іскорка, і ви просто взлітаєте до небес. І тут, що важливо, що в цьому стані ви рубаєте з плеча. От в цьому стані немає е, місця подумати, немає місця А що дійсно і в чому дійсно причина мого стану? Тут просто всі страждають від того, що страждаєте ви, а ви страждаєте від того, що не можете набратися сміливості і піти з того місця, яке вам не подобається. А це ви системно, по факту, порушуєте власні кордони, ви приходите додому і порушуєте кордони інших людей. Все дуже просто. І десятий пункт, там буде ще одинадцятий, але десятий пункт – це такий підвищений рівень гіперконтролю, да, такий постійний контроль всього, високий рівень тривожності. А якщо ми говоримо про гіперконтроль, це стосується абсолютно всього. Отаке відчуття, що ви таким стаєте командиром, управлінцем всього і вся. Чому? Тому що цей нереалізований потенціал, який має бути у роботі, в вашій діяльності, в вашій реалізації, ви це все перекладаєте на інші сфери свого життя. І останній пункт, наступний є, якщо ми говоримо про тіло, як це відображається, власне, на рівні тіла. Це затиснуті, приспущені плечі, це можуть бути, бути системно затиснуті кулачки, стиснуті зуби. От просто спостерігайте, якщо ви в спокійному стані там переглядаєте фільм, чи просто скролите Інстаграм, Тікток, і у вас щелепи затиснуті, треба вже подумати. І сюди ж, да, якщо ми говоримо про рівень тіла, коли вас хтось що-небудь запитує, чи про роботу, чи просто про вас, про ваше, про ваше особисте життя, чи в принципі про якісь мрії, бажання, цілі, амбіції, через системне відчуття того, що я не на своєму місці, падає впевненість, самооцінка, відчуття самоцінності, і це впливає, так, це в свою чергу дає ось цей стан, що мене щось запитують, я навіть в очі не дивлюся, дивлюся вниз, в землю, бо хочеться просто провалитися. Тобто стає ем, такий перманентний стан невпевненості навіть в тих сферах життя, де по факту немає вашої діяльності, немає вашої роботи. Тому я вас попрошу ще раз написати в коментарях про те, скільки пунктиків у вас. Зрозуміло, що це все дуже індивідуально. Можливо, в когось більше, в когось менше, можливо, в когось ще щось. Це прям такий каркас того, як впливає на людину, на якість життя робота, яка їй не подобається. Тож, з цим окей, ми зрозуміли, а що ж, власне, з цим робити? Перший пункт – це зняти когнітивне викривлення з своєї роботи, зі своєї діяльності, зі свого керівника, колектива і, власне, самого себе. Як це зробити? В мене є випуск про когнітивні викривлення. Друге – це покращити стан або, принаймні, відновити контакт зі своїм тілом. Яким чином? Ви декілька разів на день перепитуєте себе, як я зараз себе почуваю. І прям виписуєте спектр почуттів, І бажано виписати ще ситуацію, в яких ем, так ви ці почуття, відчуття відчували. Таким чином ви відновите ось цей контакт зі своїм тілом, ви почнете більше собі довіряти і почнете більше помічати. Третє, зараз всі будуть в мене кидати яйцями і камінням, але взяти паузу. Взяти паузу, піти в тишу, побути з собою, піти в контакт із собою і подивитися правді в очі. Ви багато років уникали цього. Якщо ви досі на неулюбленій роботі, на роботі, яка вам не подобається, не приносить задоволення, це означає, що ви системно, не один день, не один тиждень уникали того, що вам внутрішня інтуїція підказувала. Четвертий пункт, один з найдієвіших, це щодня нагадувати собі про те, щоб знайти, за що ви сьогодні вдячні своїй роботі, своєму керівнику, своєму колективу і тій структурі, де ви працюєте. Чому і для чого взагалі робиться цей пункт? Тому що ви, коли прийшли на роботу, в будь-якому разі вона вам, ну, на початку подобалася, або принаймні ви чимось, та, там були задоволені. І з часом, а люди, в принципі, жадні істоти, такі, знаєте, хочуть постійно, щоб все швидко відбувалося, рухалося, масштабувалося і щоб гроші на голову, на голову падали. Відповідно, з часом людина, в яких би класних умовах не знаходилася, вона починає це знецінювати і забуває про те, що, не знаю, там ще рік, два, три, п'ять тому про це вона навіть не мріяла. Тому потрібно повернути фокус в сьогодні і потрібно повернути ось цей стан відкритого серця і подивитися, а що дає мені ця робота сьогодні? Можливо, вона закриває вам базові потреби, можливо, вона вам закриває потребу того, щоб взяти відповідальність в свої руки і піти у вільне плавання. Тобто там в будь-якому разі буде якась вигода. Тому прям стоїть задача щодня помічати, за що я сьогодні вдячна чи вдячний своїй роботі. Наступне – це перестати токсити, обговорювати всіх і вся, в тому числі саму структуру, бізнес, компанію, керівництво, заробітну плату, бухгалтера, колег чи колегу, перестати обговорювати так біля кулера, перестати бути тим токсиком, перестати бути гнилим яблучком в компанії. Наступне – це тайм-менеджмент в робочому часі та в рамках робочого дня, плюс системні перерви. Тобто має бути, що ви зробили щось і робите перерву, виконали якусь задачу і робите перерву. Таким чином ви будете більше у фокусі того, що ви робите. По-друге, не буде розпилення, а по-третє, ви побачите, що підвищується ваша ефективність. Наступне – це те, що дуже важливо і дуже би варто було брати до уваги, щоб ви домашні справи або розподілили по членах вашої сім'ї, або ж делегували, щоб ви з однієї ненависної роботи не приходили на іншу ненависну роботу. Наступне – це винагороджувати себе за кожен робочий тиждень. Будь-чим. Прогулянкою, морозивом, довгим сном в суботу та будь-чим. Попробуйте хоча б трішечки побути для себе другом, а не постійним батогом, який є лише шмагає і каже «давай, галочки, галочки, більше, більше і ще раз більше». Наступне – це спорт, масаж, відновлення сну і медитації. Тобто, якщо ваша робота вам не подобається і ви ще не приймаєте рішення її покинути, не бачите куди або що, або що, то вам потрібно попіклуватися про свій стан і про свою стабілізацію. А це спорт, так, це робота з тілом, це відновлення сну, це менше години часу, так, в екрані. Тобто це є фокус на себе і фокус на якість того, як ви проживаєте своє життя. І останнє – це піти, скажімо так, плюс-мінус після того, як ви відновлюєте свій стан, піти у власне дослідження. Чому я ще на цій роботі? Для чого я затримуюсь на цій роботі? Що мені подобається? Піти в роботу з профорієнтологом, піти в роботу з спеціалістом, який розкриває ваш потенціал, вас. Якщо ви візьмете хоча б один пунктик з того, що я проговорила щойно, то ви побачите, що вже якість вашого життя піде на покращення. Один пункт. Я вже не кажу, якщо ви візьмете те, що більше. Так, ми всі хочемо, щоб наші проблеми вирішувалися отак. Всі ми хочемо, щоб хтось прийшов, вирішив наші питання і наші проблеми. Всі ми хочемо, щоб була якась чарівна кнопочка. От натиснув і все. Проблем немає, немає задач, немає того, що приносить дискомфорт. Але життя – це гра. Як граєш, <laughs> така є гра. Тому я щиро запрошую кожного, кожну, хто дослухав це відео до кінця, в свій інстаграм. І запрошую того, хто вирішив і прийняв рішення грати свою найкращу гру. Всім дуже дякую, дякую за увагу, дякую за вашу активність і до нових зустрічей. Па-па!